Всім доброго дня! Звільняємо місце після наших помідорів. Будемо готувати грядку для часника та цибулі. Сьогодні в відео розкажу, після чого садимо переважно часник та цибулю, після яких культур варто, не варто садити, як готуємо грядку завчасно, чому готуємо грядку завчасно і які добрива вносимо, щоб наш часник та цибуля були забезпечені елементами, щоб гарно перезимували і весною пішли у ріст. Переважно свій часник та цибулю садимо після помідорів, після картоплі. Вони з часником та цибулею не мають спільних хвороб, тому після них садимо. Уникаємо, щоб садити після цибулі, після часнику, після огірків і після кабачків. Також не садимо після коренеплодів, після буряків, після моркви, бо коренеплоди дуже багато витягують з землі, тому часник і цибуля не зможуть отримати все, що їм необхідне. Чи можна садити часник зразу після гірчиці? Або зразу після посіяної фацелії? Дивіться, якщо гірчиця ще досить мала, або фацелія, от така ще невеличка, і вони не мають великої зеленої маси, то можна, звичайно, цю гірчицю і фацелію перекопати і зразу в них посадити часник і цибулю. Виділення гірчиці і за рахунок того, що фацелія оздоровлює землю, це покращить землю для часника та цибулі. Також після гірчиці дуже м'яка розсипчаста земля, дуже буде комфортно садити часник та цибулю, гарно їм буде вкорінюватися, але є нюанс. Якщо гірчиця має велику зелену масу, або, наприклад, фацелія дуже велика, якщо ви цю зелену масу заробите під часник та цибулю, ця зелена маса може перешкодити часнику та цибулі вкорінюватися. Вона буде просто заважати корінню часнику та цибулі. Тому вже в такому випадку краще цю гірчицю або фацелію велику скосити, зірвати і тоді вже перекопувати і готувати грядку під часник. За скільки часу десь готуємо грядку? Переважно готуємо грядку за три-два тижні, щоб земля всілася. Чому це важливо? Бо якщо ви перекопаєте грядку, наприклад, зразу під часник та цибулю і зразу посадити, коли грядка і земля буде осідати, часник зразу починає укорінюватися, оце молоде коріння земля може пошкодити, оскільки буде сідати. Тому і рекомендовано завчасно зробити грядку, щоб земля стала на своє місце. Під часник, під цибулю, а особливо під часник зимовий, треба дуже гарно скопати землю. Або її переорати, там, сфрезерувати, хто з чим працює. Ми копаємо на цілий заступ. Тут в заступі, напевно, двадцять п'ять сантиметрів. Рахуйте двадцять п'ять сантиметрів, земля зворушена. Чому так важливо зворушити землю під часник? Часник ми садимо досить глибоко, щоб він не вимерз. Це раз.
І плюс він ще має досить таку розгалужену глибоку кореневу систему. Якщо тільки земля буде зверху зворушена, внизу буде земля камінь, він гарно не розгалужиться, не зможе забирати поживні речовини, часник буде дрібний. Тому стараємося гарно під часник перекопати землю. Також хочу вам розказати один нюанс. У нас, наприклад, в селі, коли ралився і скородився город, то ми в цьому місці, де мали бути грядки, цибуля, часник особливо, щоб дуже гарна була зворушена до низу земля, ще раз перекопували суховилами. Суховилами легше, ніж заступом перекопувати, і вони гарно достають грудки. Хто, наприклад, у вас от працює механізація, оці легкі трактори, мотоблоки, особливо коли вони працюють фрезами, вони можуть просто землю зверху зворушити. Зверху ніби здається, що гарна земля, земля дуже розсипчаста, прямо вони роблять грядку таку гарну, але в чому їхня проблема, що вони не беруть глибоко. І це може бути проблемою для часника. У нас навіть в селі бабушка після тяжкого трактору то заставляла ще під грядки, ми перекопували суховилами, і тоді просто на грядці земля була пух. Що дає для розкислення ґрунту? Зимовий часник не любить важкі кислі ґрунти. У нас слабокислі ґрунти, також північ – це слабокислі ґрунти, центр і південь України там більше до нейтральних або лужні ґрунти. Тому ми обов'язково розкислюємо землю, щоб не купляти вапно, гашене, не гашене, доломітову муку. Цими всіма матеріалами можна розкислювати, але вони зараз дуже дорогі. В нас от є вапняк, досить такий неагресивний матеріал порівняно з вапном, але має дуже багато корисних речовин. І саме головне, що він поступово буде розкислювати землю. Мене багато питалися в коментарях, що це за вапняк. Вапняк дуже часто колись використовували при будівництві. Зараз я не знаю. Вапняк додавали до роствору. Ну, у нас залишився, і ми потрошки його використовуємо для розкислення землі під часник, під цибулю. Він у нас перемішаний з піском. Це забезпечить те, що пісок трошки зробить цю землю більш легшою, бо в нас суглинки, тяжкі ґрунти, навізні. Часник такої землі не любить. Самий легший спосіб зробити з тяжкої землі більш легшу – це додати піску. У нас буде два в одному, вапняк буде розкислювати, пісок буде трошки робити легшу землю. Якщо у вас слабо кисла земля, варто використати вапно, доломіт. Ну, доломітова мука досить дорога. Вапно буде дешевший варіант, негашене вапно краще, воно має більше кальцію, воно потужніше, але воно агресивніше до землі.
Гашене вапно має менше кальцію, але воно трошки легше для мікрофлори ґрунту. Вапняк, звичайно, саме краще, він не дуже так впливає на мікрофлору ґрунту і він буде поступово розкислювати землю. Також можна підвищити рівень pH за допомогою попелу. Ми також трошки даємо попелу, не більше пів літра на квадратний метр. Попіл дуже агресивна речовина, дуже різко підвищує рівень pH, тому треба обережно давати його, не давати відрами. Я знаю, дехто і відрами сипить. Чому ще даємо попіл, крім вапняку? Бо і вапняк має свої мікроелементи різні, попіл має дуже багато мікроелементів, майже всю таблицю Менделєєва має, також дуже багато має кальцію, тридцять відсотків кальцію, десять відсотків калію, фосфор, мікроелементи – це дуже важливо. Завжди стараюсь давати різні речовини, потрошки різних речовин, бо кожна речовина щось дасть корисне для рослини, в нашому випадку для часнику і цибулі. Мене в коментарях питали, як вношу цей вапняк, перегній, чи під перекопку, чи після того, як перекопав. Можна вносити його так і так, і під перекопку, і після того, як перекопали. Але мені більше подобається, коли вже я землю перекопав, я тоді собі рівномірно його розподіляю. Бо якщо буде під перекопку чи під механізацію, там десь попаде більше, там десь менше. Тут я бачу, як я його рівномірно розподіляю, ці і добрива, і в нашому випадку вапняк, попіл. Він спершу заробиться в землю граблями, потім ще грасою роблю рядки часника і цибулі, і ще грасою заробляється він ще в землю. Крім того, ми землю копаємо досить глибоко. Якщо його дати під перекопку, мені здається, що він досить глибоко, цей вапняк, ці добрива, зайдуть у землю. Тому мені більше подобається, коли вони розподіляються зверху по перекопаній землі. Які добрива вношу під часник, ну і під цибулю. Майже аналогічна посадка. Перш за все, це суперфосфат. Це фосфорне добриво, це одне з найдоступніших фосфорних добрив. Суперфосфат через те, він що має і баласт деякий, він непогано впливає на землю, збагачує землю різними мікроелементами. Значить, що у нас в суперфосфаті є? Значить, фосфор дев'ятнадцять, кальцій двадцять і сірка тридцять два. Фосфор і кальцій дуже важливі для розвитку гарної кореневої системи і в подальшому для нормального розвитку рослини. Гарно, що тут є сірка. Дефіциту сірки майже в Україні нема, але за рахунок того, що сірка буде близько до рослини, до його коріння, що рослина не буде її шукати, сірка допоможе засвоювати азот, сірка допомагає при фотосинтезі, формуванні ферментів, білків. Сірка відіграє дуже важливу роль. Тому це добриво одне з найкращих для часнику. Також можна брати ще подвійний суперфосфат, він трошки дорожчий, кажуть, що може трохи вигідніший. Суперфосфат і подвійний суперфосфат – це взаємозамінні добрива. Далі даємо ще калійне добриво.
Калій маг тридцять, ну калій магнезій по-старому, воно має двадцять вісім калію, магній має, мікроелементи, бор, йод, манган, мідь, цинк, це все дуже важливо. Також баластне добриво. В цьому баласті є мікроелементи, різні мінеральні речовини для землі, що дуже важливо. Бо зараз сучасні добрива, які ми підживлюємо протягом сезону, вони безбаласні, через те вони не дають землі різні мікроелементи, часто її закислюють, тому за рахунок ще й цього ці добрива гарно підходять для часника і цибулі. Що нас робить калій? Калій нас забезпечує провідну функцію, калій забезпечує морозостійкість, відіграє дуже важливу роль багатьох процесів рослин, тому калій також дуже важливий. Щодо внесення калію є нюанс. Якщо у вас дуже легкі землі, наприклад піщані, калій може вимиватись протягом зими. Тому це треба враховувати, чи вам треба внести калій восени, чи калій внести весною. В нас тяжкий ґрунт, суглинистий, калій в нас не вимивається, тому я калій даю під зиму. Цей нюанс щодо ґрунтів треба враховувати, бо це дуже важливо. Фосфор не вимивається з ґрунту, куди ви його внесли, там він і залишається, тільки бере рослина стільки їй, стільки потрібно, а калій на легких ґрунтах може вимиватися. Чому важливо цей суперфосфат, калій, магнезій саме дати під зиму? Бо за зиму, наприклад, суперфосфат стане доступним, йому треба два-три місяці, щоб перетворитися. І весною, коли часник зійде і піде в ріст, він не буде чекати, поки ви прийдете, дасте йому фосфор, калій, різні мікроелементи. Він зразу буде брати собі потрібен фосфор, кальцій для розвитку, бо часник тільки зразу блисне сонце, почнеться тепло, почне гарно вкорінюватись, почне рости. Тому ці добрива дуже важливо дати під зиму, щоб часник мав запас і брав все необхідне йому, коли йому потрібно. Щодо внесення під часник і цибулю нітроамофоски. Бачите, у мене тут покращена нітроамофоска, все по п'ятнадцять азот, фосфор, калій, і ще в мене тут є сірка. От такі червоні гранули. Більше я люблю таку нітроамофоску, бо є така нітроамофоска, яка схожа на суперфосфат, і я щось не дуже вірю в ту нітроамофоску. Щодо внесення нітроамофоски. Дивіться, ви просто, якщо ви вносите нітроамофоску, ви просто переплачуєте за азот. Зараз часник і цибуля азоту не потрібно, вона його не візьме. А цей азот, що внесеться з нітроамофоскою, він просто за зиму вимиється, і толку з цієї нітроамофоски буде ноль. У вас просто вийде з нітроамофоски фосфорно-калійне добриво. Якби нітроамофоска була на одній ціні з суперфосфатом і калій-магнезієм, то я згіден. Але нітроамофоска дорожче добриво, тому не варто витрачати гроші, щоб азот просто вимився зимою. По скільки даємо суперфосфату, калій, магнезію? По сорок-п'ятдесят грам цих добрив на квадратний метр. Ми їх не даємо під перекопку, ми розсипаємо, коли вже земля перекопана, розсипаємо Заробляємо граблями. Зараз от вапняк вже я розкидав, зараз розкидаю ще суперфосфат і калімагнезій. Розрівняю граблями, і грядка в мене майже готова до посадки часнику. Ще коли буду садити, ще трошки заскороджу і все. Ще дуже гарне підживлення, яке можна дати під часник, це, звичайно, перегній. Ні в якому разі гній, бо часник, цибуля не любить свіжого гною, вони люблять перегній. Ми вносимо переважно дуже старий перегній, який багато років лежав. Часник і цибуля не дуже люблять органічні добрива. Якщо, наприклад, ви під картоплю, під інші культури вносили багато органіки минулого року, то зараз під часник і цибулю можна не вносити. Цього року в нас аналогічна ситуація. Того року на цю ділянку ми вносили багато органіки, тому цього року я перегною під посадку часнику і цибулю не даю. Але якби я не давав того року, то я би зараз дав перегній, але це, ще раз кажу, це старий перегній, свіжий гній, ні в якому разі під часник і цибулю не можна давати, вони будуть хворіти. Якщо у вас бідна земля, мало дає врожаї, то, напевно, треба розглянути варіант, що давати органіку кожний рік. Ну, це в кожному випадку треба дивитись по землі, кожний знає свою землю. З органікою, з мінеральними добривами не треба переборщувати під часник цибулю, вони цього не люблять. Всього потрошки, по нормах, щоб всі органічні речовини, мінеральні, фосфор, калій, органіка, щоб все було в балансі, щоб не було перекосів в ту чи іншу сторону. Отака в нас підготовка грядки під часник і цибулю. Всім бажаю гарно підготувати грядки, посадити часник і цибулю. Всім рясних і гарних врожаїв і мирного, мирного неба.